Всім привіт, це знову Ліза, і сьогодні ми будемо їлозити на стулі. Всім привіт, це знову Ліза, і сьогодні ми будемо в'язати крючком. Та я знов повертаюся до того, з чого я починала цей канал, а саме з в'язання крючком. Як на мене, то в'язані речі крючком — це зазвичай щось про весну, літо, тому що вироби, зв'язані крючком, вони такі повітряні, діряві, хочеться щось таке легке, і це якраз на літо і на весну. І цього разу я вирішила зробити не одяг, а аксесуар, тобто сумку. Це буде не просто така пляжна сумка, звичайна, якийсь шопер. Я буду робити більш таку на вихід. Ну, подивимось, що воно вийде, може не на вихід взагалі буде. Але таку більш стильну сумку. Я, до речі, показувала її в відео про жилетку, ось цю. От, так що можете подивитись. Це сумка в'язана з рафії, з двох кольорів, чорною та біжевою. Це рафія турецька. І одразу можу сказати, що я не сильно її раджу, тому що вона доволі цупка і дуже важко її крючочком пров'язувати. Тому раджу брати рафію не таку пласку, а вже таку скручену в ниточку, як пряжа звичайна. От. Але якщо ви любите накачувати свої пальці, і може скалолазка, то welcome. Це дуже класна <laughs> штука для того, щоб не тренувати свої пальці. Взагалі, ця пряжа мене сильно зацікавила тим, що вона є дуже в різних кольорах. Я собі купила таку зелену і хотіла зв'язати шопер. І я почала, і це так болі... <laughs> боляче для пальців, і дуже важко витягувати ту нитку кожен раз. І ти звик, типу, що нитка легко йде, і тебе рухи такі маленькі. А тут треба прям так, як веслом просто, <laughs> я не знаю. Ніби ти веслом гребеш. От, тому до цього просто треба пристосуватись і розуміти, що це не на кожен вечір, тому що руки дуже сильно втомлюються. Але на майбутнє буду знати, що з рафією можна працювати, але треба підбирати кращу ниточку. Е, вже трішки потренувавшись, я спробувала навіть зробити один такий, почала робити цей квадратик. От, в принципі, приємно йде. Особливо оця нефарбована рафія, вона взагалі м'яка. А коли вона пофарбована якийсь колір, і я так розумію, чим більше кольору, тим вона стає більш цупка. Сумочка ця складається з трьох великих бабусиних квадратів, котрі між собою зшиваються, і їм додається ще ручка. Ручку я вже купила, і от вже почала один квадратик такий в'язати. Подивимось, як це вийде. Взагалі вже повністю почалась весна, сніг розтаяв, <laughs> сніг прийшов початку квітня і знову розтаяв. До речі, зараз середина квітня, і вчора був Великодень, і на кануні того ми розписували писанки. І я в перший раз в житті спробувала воском розписувати писанку, як робили наші прасестри, <laughs> прабабусі. Це дуже класний такий е, медитативний процес, і я якраз це робила з мамою, з подружкою. Це було супер приємно. В якийсь момент ми навіть так і замовчали, і я думаю, чому мовчимо, і я розумію, що всі реально ніби медитують. І це дуже класний процес, і результат теж прикольний, і ти потім ціниш <laughs> свій виріб, хоча ми зробили це на варених яйцях, і зараз їх зжеремо, але все одно на якісь, на якусь долю <laughs> там часу, на якийсь момент часу, типу, у нас були ці вироби з собою. Нічого не є безкінечно. От, тому з Великоднем вас всіх, а я починаю в'язати сумку. І починаємо наші квадратики з класичного принципу. Робимо магічну петельку. Виходить, що в нас є такий вузлик, в котрий ми можемо всередину в'язати. І от таким от чином ми починаємо наші квадрати. До речі, це звичайні класичні квадрати, і в відео про жилетку я саме ними в'язала, але якщо хочете, можемо нагадати, як це робиться. Ми набираємо стовпчик з трьох петель, це буде наш перший, перший стовпчик, такий ціпочок з трьох петель. І потім йдемо і в'яжемо звичайними петлями з накидом. Тобто ми пров'язали раз, ми в'яжемо отак от три петлі з накидом, потім ми набираємо ціпок, раз, з двох петель, і знов робимо три стовпчика з накидом. І так нам треба такі чотири, чотири такі сегменти по три петлі з накидом. І от ми пров'язали два, три, набрали ще дві петлі. І знов набираємо два стовпчика з накидом. Раз, два, три. Знов дві петлі воздушні. І останній четвертий, четвертий раз повторюємо три стовпчика з накидом. У нас вийшло таке сонечко. Ми підтягуємо дуже обережно, тому що воно може відірватись. Потроху підтягуємо цю ниточку, котра в нас є, і так ми звужуємо коло в центрі, тому що воно повинно майже закритись. І щоб закрити наше коло, ми робимо накид, йдемо в нашу саму першу петлю і робимо ніби стовпчик з накидом.
Я собі придумала, ось так от у нас перший квадратик такий вийшов, з котрим будемо рости. Я собі придумала, що я спочатку роблю два біжевих, потім чорний, потім два біжевих, два чорних, два біжевих, два чорних. То спочатку у нас йде, типу, менш чорно, а потім, типу, вирівнюємось по кількості. Щоб почати ряд, нам треба знов зробити три повітряні петлі. Це буде наш перший стовпчик з цих сетів по три. Робимо другий стовпчик. Бачите, рухи треба робити такі більші, тому що треба захопити нормально той рафії, і тому я прям отак <laughs> руками мотиляю, щоб якомога більше захопити її, тому що мілкими рухами дуже складно мені, по крайній мірі, працювати. Ми зробили три стовпчика, йдемо в сусідню, тут робимо три. І тут дуже простий принцип, тобто треба запам'ятати, що на кутах, щоб зробити кут, нам треба зробити два сета по три з двома повітряними петлями між ними. Ці дві повітряні петлі якраз дають нам оцей кутик. От ми зробили дві петлі і знов полізли, дістали ще три петлі з накидом. Два і три. І ось у нас е, такий сформувався кутик. А тут ми зробили тільки три, тому що ми коли будемо замикати, ми тут ще е, три додамо стовпчика і закриємо кут, щоб ми завжди з кута починали рости. Якщо ми одразу зробимо кут, то ми будемо рости десь всередині, і це не дуже гарно якось виглядає і більш помітно. А так воно не помітно. І зараз от ми знов робимо три петлі е, з накидом. Раз, два. Тобто, якщо нам треба працювати в кутики, то ми в кутиках робимо два сета по три петлі з накидом і між ними три, дві повітряні, дві повітряні петлі. І от ми набрали раз, два. І якщо подивитись, то наступний раз, коли ми будемо, от ми замкнули цей ряд і будемо новий робити, то нам треба не тільки в кутах вже йти, а треба ще ось цей проміжок посередині. І цей проміжок буде, ну, в більшій кількості, кожен раз збільшуватись, тобто тут ми один працюємо, а тут вже типу проміжки йдуть раз, два, три і так далі. Їх потім все більше і більше. Насправді це така потім фоново стає річ, навіть не помічаєш. Ти відчуваєш, що ти вже на куті, ти робиш шість петель з накидом, ти відчуваєш, що ти десь посередині, ти робиш три. Да, і вона взагалі ніяк не скользить по руці, вона супер сильно цепляє, чіпляється і за крючок, і за шкіру.
Взагалі <laughs> неприємно з нею працювати. Але на один проєкт я її... На два проєкти, блін, я її потерплю. А потім, напевно, ми з нею попрощаємося. Ну, саме з цією рафією, може, з іншою я буду... Я спробую іншу, більш тоненьку. Бачила відео в дівчинки, е, здається, її канал називається «Теплі петлі». І от вона дуже класно, е, багато виробів робила з рафії. Ну, я думаю, що вона точно не використовує цю. <laughs> От ми прийшли знову на кут, на, на наш перший, з котрого ми починали. І тут я роблю три петлі, котрі замкнуть наше коло. І так, щоб додати нову ниточку, я роблю знов цей стовпчик з накидом, нашу саму першу петлю. Але я роблю це трішки по-іншому. Я от проходжу, забираю один раз нитку, і коли нам треба другий раз, тут я вже не йду цією ж ниткою, я тут її відрізаю, беру нову ниточку, і отут я вже переходжу на неї. То останній раз, коли нам треба в цьому стовпчику набрати, я переходжу на неї. Трішки підтягую все це діло. І починаю в'язати, як завжди. Роблю цей стовпчик з трьох повітряних петель. І як з самого початку працювала, працюю сюди і тримаю собі, бачите, це темна ще більш цупка, це ще складніше, воно так скрипить, це жесть. Я ніби з пластиком працюю. Може, не є пластик? Ні, не думаю, написано органіка. Опа. Опа. Треба звикати. І я тримаю оці ниточки отут по цій грані верхній, для того, щоб їх прям вплести в виріб. Не буде сильно помітно, тому що обидва кольори використовуються тут. Я їх просто прив'язую прямо в свій виріб, щоб потім мені нічого взагалі не треба було е, прятати. Я просто вже зараз прячу свої кінці ниток, а потім я просто пообрізаю то, що висить. Це буде не легше. Крючок в мене, до речі, треба було це сказати на початку, напевно, три і п'ять міліметрів. Ось таким принципом ми будемо йти коло за колом і е, вив'яжемо собі такі три великі квадрати. От. Напевно, побачимось, коли ці квадрати будуть в мене вже.
І підходимо до двадцять шарова, значить, керував в цей момент вже аналітична спроможність допомагали, допомагали матеріальним результатам командування, допомагали там генеральне управління хотіли, щоб ми хотіли, щоб Пацієнта проведення процедури до сімдесят. В кінці січня, що результат, що ми досягли цього результату. Це спільно, але не окремо. І потім наступний етап ми знову був частину, приїхав в Київ, і вона прямо у мене з кимось там бабусі в автобусі якимось там з вулиці підійшов, але мали бути хоча б послідовники в районах, да, тому що люди живуть по районам десь, здається, це може бути район, і спробували
Well, hello! У мене є вже три квадрати. Один, один, два. І я вже три, третій, другий вже разом трішки зшила. Хотіла перевірити, чи можна звичайною бавовняною ниткою це все зв'язати пряжею. Тому що е, оця чорна рафія, вона просто настільки pain, настільки біль е, нею щось в'язати, що під кінець, коли ти робиш два оці ряди найдовші, хочеться просто вже помирати. І вона, ну, через те, що вона дуже цупка, е, така груба, і одночасно доволі легко рветься, ти її дуже сильно тянеш, щоб витягнути через, е, через петлю. Е, сильно тянеш, і вона рветься, і вона рветься постійно. І я думаю, що якщо я буду між собою їх зшивати, і вона, ну, якось перетреться і порветься, це буде не дуже добре, тому що це не просто якась футболочка, це сумка, в яку ти хочеш накласти кучу всього і нести з собою в світ. Е, тому я буду зшивати отакою от звичайною бавовняною ниточкою. Кожен день в'язати було складно, і я реально весь тиждень потратила на ці три квадрати, тому що ввечері після роботи ти втомлена і не хочеться <laughs> прикладати такі великі зусилля. Це реально ніби тренування для твоїх пальців. От, і я в'язала трішки там пару рядів цього, і потім там е, светр, пару рядів цього, і потім там, не знаю, щось там собі плела з бісеру. Е, тому що постійно от сісти і одним разом це сплести, або треба мати іншу рафію, або треба мати дуже розкачані пальці. Не руки, пальці. <laughs> От. Е, тому зараз я буду це все діло між собою зшивати. І я купила такі ручки, але вони йшли в комплекті як дві, тому що це, ну, воно написано на шопер. У мене тут одна буде ручка. Я думаю, що дві разом пришиватися буде тупо. Отак, дві поруч. Щоб більш така була конструкція. Ні, буде галімо. О, тому я таку одну ручку, в неї вже є дірочки, і я крізь них, напевно, цією ж ниткою, вона доволі реально міцна. Я думаю, що нею і буду пришивати. От, треба ще погуглити, як правильно пришивати такі шкіряні штуки, тому що я не знаю, так, так щоб наверняка, так щоб не завжди. Ну, завжди, я не знаю, <laughs> скільки це тратно. Але, до речі, тільки зв'яжеш, вона дуже така кругла стає, така м, надута, е, через те, що ну, туго там затягувались петлі і так далі. І я просто пройшлась, я думала, що треба буде покласти під матрас і поспати на ній <laughs> пару днів. Але ні, я просто пройшлась відпарювачем, і вона доволі, ну, вона зараз по діагоналі, тому що я вдвоє складаю. А так взагалі вона доволі такі рівні квадратики собі е, розклалась і все, і нормально виглядає. Бо я бачила, хтось вже, ну, багато в Пінтересті є вже таких сплетених сумок, і вони такі круглі і залишаються. От, я думаю, що я коли вже фінально все зішью, я ще раз пройду, щоб воно рівніше складалось вдвоє, щоб воно більш кут такий мало, типу, цю грань. От. Взагалі симпатично виходить. Але та, сорок п'ять раз дуже раджу не брати цю рафію, а брати більш тонку і вже скручену в тоненьку ниточку, а не прям такими пластами пласкими, тому що це біль. А мені подобається процес, але це біль. Погнали зшивати. І так, у нас є такі три квадрати вже. І ми, нам треба всіх їх скласти всередину. Отак от. І зробити в них трикутнички. Один, два і три. Здається, я не в ту сторону складаю. Да, три. Як ви бачите, вже вимальовується отака от сумочка. І я, виходить, зшила тут. Зараз я перейду сюди, зішью ось тут. І нам треба буде ще цей пришити сюди. І буду готова. Ну і ручка, як вже ж, вже ще ручка сюди. Треба буде ще подумати, наскільки я хочу її довгу. Я, коли вже зішью сумку, я буду дивитись по довжині, наскільки вона мені цікава по довжині, тому що, в принципі, от сюди от доволі нормально так рука пролазить, тісно не буде. І вона прикольно краще була б на плече, ніж би просто так от носити її в руці. От. Тому давайте зараз зіш'ємо це все діло докупи. Зшиваю я Ізнаночною стороною до ізнаночної. У мене є сторони. Це зовнішня, це внутрішня. Внутрішньої сторони одна до одної я зшиваю. От, зараз я перейду сюди. Зовнішньої до зовнішньої кладу і зшиваю з цією стороною. Як ви можете побачити, це звичайна петля без накиду. Я знаходжу свої петельки тут. Це буває складно пройти крізь них. Беру ниточку. Без всяких накидів просто її витягую і продіваю крізь дві. Ніякої магії, все дуже просто. Продіваю крізь дві петлі і витягую. Іноді треба дивитись, щоб сходились всі края, щоб не вийшло, що тут там ми випереджаємо петлі, тут ми менше беремо, і в кінці у нас вони не сходяться якось так. Краще все тримати так під контролем. Якщо є десь під рукою маркери, то можна собі ще так захопити на всякий случай. Десь от в кінці і всередині. Щоби точно, щоби наверняка. Ось так. Бліп. І готово. Е, так. І погнали так потроху проходитись по наших петлях. Так, воно дуже туго проходити в них, і ти, ти так само, о, якщо б я зараз це робила цією чорною рафією, то я б, напевно, вже з глузду зійшла. І так, ця краса вже пришита вся. Я намагалася якомога міцніше це все прошити, і потім просто вивернула наізнанку. Мені здається, що воно доволі міцне, я сподіваюся. Сьогодні я і перевірю це. От, і зараз ми будемо пришивати цю ручку. Подумаю, як її краще, на яку довжину, і будемо пришивати.
Добрий день. Ось така в мене вийшла сумка. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Да, тут багато що, чого можна додавати в ній. Я би хотіла додати сюди всередину такий мішечок, не підкладку, а саме мішечок, котрий буде на затяжці, для того, щоб і не випадало нічого, і для того, щоб всі речі були в безпеці, щоб там кошельочок можна було покласти і так далі. Як проект, якщо брати іншу рафію, знову ж таки, як проект доволі повинен бути швидким. Типу, можна за пару вечорів собі таке зв'язати. Мені здається, що вона багато може на собі витримати. Я трішки з нею погуляла, щось поклала в неї, і вона, в принципі, витримує і бутилочку з водою півлітрову, і, може, якісь там штучки. Треба це тестити. От, але дуже гарний аксесуар. Я думаю, що на літо це ідеально. Я зараз, звісно, ще в гольфі, але думаю, на літо буде прекрасно. І як подарунок комусь я буду дарувати це подрузі, і зроблю ще подругам своїм двом таку сумочку. Я думаю, це прекрасний подарунок. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи працювали ви колись з рафією і який у вас досвід, бо для мене отака рафія взагалі не підійшла, але я вже знайшла більш таку тоненьку, і я буду з нею робити, скоріш за все, інші сумочки чи якісь аксесуари для дому, для себе і так далі. Дуже дякую, що ви знов подивились відео аж до сюди, аж до цього моменту. Мені завжди дуже приємно за ваші коментарі, я завжди вам відповідаю. Якщо вам подобається цей контент і ви хочете його більше, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте собі колокольчик, щоб бачити, як тільки з'являються нові відео. І я знову ж таки хочу нагадати, що в нашій країні досі триває війна, і що треба підтримати наших захисниць і захисників, тому не забувайте донатити всі банки, котрі бачите, ну, перевіряйте, звісно, але бачите в інстаграмі чи якихось соцсетях, підтримуйте всі збори, особливо збори нашого прекрасного фонду «Повернись живим», тому що завдяки ним наші захисники і захисниці мають все для того, щоб боронити нашу територію. І розкажіть мені, будь ласка, що в даний момент ви робите зараз, поки дивитесь це відео. Мені теж цікаво, які процеси у вас зараз відбуваються. От, ну і до нових зустрічей. Пока!